Доброго дня, шановні друзі. Мене добре чуть? Кивніть, будь ласка. Чи все добре? Окей, дякую. Отже, ну я дуже радий тому, що ця школа зібрала таку кількість бажаючих слухачів. Втомились ви всі від цих зумів, і ми так само неймовірно втомились від зумів. Дуже хочеться особистого спілкування живого, дуже хочеться виїхати в наш табір або в будь-який інший, в якесь гарне, красиве місце і будь всім разом. Але, на жаль, з різних, як об'єктивних, так і суб'єктивних причин, які ви знаєте і не знаєте, от ми цього зараз зробити не можемо. Але, тим не менше, ваше прагнення до знань таке, що ви подолали, <laughs> перебороли своє, мабуть, небажання знову опинитися перед комп'ютером після важкого року чи півріччя в школі, і, і всі ваші активності так само ж перевелись в цю маленьку, маленький, маленьке віконце, яке абсолютно не, не відображає всіх, всього того спектру, який би ми хотіли мати, емоційного і е, іншого. Е, друзі, е, тема школи. Е, чому я радий, що вас так багато? Е, що так багато людей цікавиться цією темою. Насправді, всі ми є власниками е, активів. Ми, громадяни України, є власниками активів, е, матеріальних активів, перш за все, це наша земля, це підприємство, економіка, все те, що знаходиться в державній власності, насправді ви є його акціонером. Ви призначаєте менеджмент цієї країни, який управляє цими активами, ви звільняєте цей менеджмент, якщо він управляє ними неефективно. Але дуже важливо, щоб ви усвідомлювали, що насправді найбільшу цінність, найбільшу цінність представляють активи нематеріальні. І е, це те, що робить можливим утримувати матеріальні активи, тримати їх під своїм контролем, залишати їх, е, зберігати їх, власне, зберігати це, цю велику е, і дуже багату і перспективну компанію під назвою Україна. Без нематеріальних активів це неможливо. А нематеріальними активами є наша мова, наша культура, наша історія. І власниками цих активів так само є ви. Дуже важливо, щоб ви це усвідомлювали. Дуже важливо, щоб ви розуміли оцю, оці слова Тараса Шевченка, в яких він в заголовку його вірша «Мертвим, живим і ненародженим», що це зв'язок, це ланцюг мертвих, живих і ненароджених, де повну міру відповідальності за передачу цих нематеріальних активів несете ви, живі, перед вашими ненародженими передачу від мертвих. Нація, власне, і є оцей зв'язок мертвих, живих і ненароджених. І ви несете сьогодні повну міру відповідальності за те, щоб передати ці цінності, неймовірні, створені поколіннями і тисячоліттями від попередніх до наступних.
Важливо, щоб ви навчились, вміли, відчували свою країну, відчувати свою країну по вертикалі. Знаєте, ми усвідомлюємо нашу країну по горизонталі, де знаємо, де Полтавщина, де Захід, де Схід, ми знаємо наші красиві міста, гори, море, ліси, поля, підприємства і так далі. Але дуже важливо відчувати вертикаль, от пересуваючись по цій горизонталі, відчувати вертикаль. Що було тут п'ятдесят років тому, сто років тому, двісті, тисячу років тому? Які тут жили люди, які сповідували цінності, які співали пісні, які, е, які взаємини соціальні вибудовували, на основі чого? Це дуже важливі речі, тому що в минулих поколіннях і е, тисячоліття нашої історії вони виробили дуже ефективні моделі втрач... соціальної взаємодії і культурної взаємодії, які втрачати категорично не можна. Нації, які втрачають ці моделі, які розривають оцей зв'язок, як правило, приречені на проблеми. І тільки через усвідомлення цієї вертикалі, через відчуття реальності минулого, ми можемо прийти до успішного майбутнього і збудувати країну для себе і для майбутніх поколінь успішну і прекрасну. Тому я радий, знову ж таки повторюсь, такій кількості зацікавлених. Я сподіваюся, що люди дореєстровуються, і я абсолютно переконаний, що та команда, яка буде відпрацьовувати цю школу разом з вами, надасть вам унікальний досвід, унікальні знання і, саме головне, натхнення. Цього я вам бажаю і доброї роботи в цьому <laughs> маленькому віконці, доброї комунікації, нових друзів і нових вражень.